Сьогодні в Україні День Конституції. В основному законі значиться: Україна є суверенна незалежна правова держава, а її територія цілісна і недоторканна. Саме ці засади державності зараз виборюють захисники України. У День Конституції представники міської та районної влади, почесні громадяни Кривого Рогу, громадськість поклали квіти до пам'ятника Кобзарю в Центрально-міському районі.
Щиро вітаю з Днем Конституції України. Вже третій рік ми її відзначаємо при вторгненні Російської Федерації до нашої держави. І, безумовно, ми поздравляємо і наших захисників і захисниць, і всіх мешканців нашого міста з таким нашим державним святом, з тим святом, котрий відборює права кожної людини. Це наша Конституція. І я впевнений, що зараз наші воїни боронять Конституцію і всіх мешканців нашої України. Ми вдячні нашим воїнам, і я від всього серця поздравляю мешканців нашого міста з Днем Конституції.